7 квітня – Всесвітній день здоров'я. Історія свята, традиції святкування. 7 квітня щорічно в усьому світі відзначається важлива подія – День здоров'я. Суть цього свята полягає в тому, щоб нагадати людям про те, як важливо зберігати бадьорість духу і хороше самопочуття. Історія свята. Дата святкування Всесвітнього дня здоров'я приурочена дню створення Всесвітньої організації охорони здоров'я, відомої нам під абревіатурою ВООЗ, а точніше дню прийняття статуту цієї організації. Статут ВООЗ було прийнято 7 квітня 1948 року. Тоді ж на першій сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я і виникла ідея проводити це міжнародне свято. Незважаючи на те, що з часом люди навчилися берегти навколишнє середовище і ретельно піклуватися про свій стан здоров'я, існує маса невирішених проблем, на які важливо звернути увагу. Традиції святкування. У всьому світі 7 квітня проводяться масові заходи і флешмоби. В багатьох медичних установах лікарі проводять безкоштовні консультації. Кожен бажаючий може прийти і зробити аналізи, перевірити свій стан здоров'я. Більш того, є можливість отримати загальні рекомендації про те, як поліпшити своє самопочуття і перейти на здоровий спосіб життя. Профілактика та увага до нашого власного здоров'я є основною метою проведення медиками в цей день акцій та заходів. Численні інформаційні матеріали, брошури та буклети, семінари, виступи фахівців і навіть концерти, які приурочені цьому дню, в простій і доступній формі пояснюють нам важливість цієї позитивної ініціативи. Здоров'я може мати дуже дорогу ціну, і переважно це стосується спроб повернути його на своє місце. У Всесвітній день здоров'я ми бажаємо всім його надійного зберігання, всім хворим якнайшвидшого одужання, медикам хорошої матеріальної і технічної бази, всім нам бути здоровими і життєрадісними. Зі святом вас!